Бачите, що робиться на дворі, який вітрюган у нас. Ось у мене там на задньому плані показую черешню. Якщо чуєте звук добре, то бачите, які вітрюганище. Оцього всього рослини, особливо хурма, і боїться. А хурма на передньому вже без листя. Ось, як ви бачите, висить плодик, це дар Софіївки, сидить у більш захищеному місці і їй більш-менш. Ось на верхівках, бачите, плоди другого врожаю, їх колише, може ще позриває, а далі хурма, та не далі, а рядом сидить ось така. Це вергінка, і на ній щеплена дар Софіївки теж видно. Це все, що залишилось уже. От на ній ця сидить, хоч би що. Не шатає, не болтає її, вітром не збиває. Але, як ми бачимо, вона вже почала себе формувати, обрізати, відплодоносивши гілочки, вона почала скидувати, як ви бачите, ось сама. І ніяка обрізка їй вже не потрібна. Ось одну гілочку показав, ось друга так само болтається. Ось, бачите, лежить іще одна. Ось далі. Ось лежать іще гілочки. Це все, що вона вже поскидала. Ось. Так що це вам трошки про обрізку і про те, де садити, у яких місцях. Як ви бачите, на задньому плані у мене будинок, стіна будинку, але іще раз вам наголошую, що садити від будинку потрібно, бо тут у мене посаджено десь, ну, максимум два метри. А садити треба не менше, щоб було, ну, як би вам сказати, два з половиною-три метри від стін будинків та парканів або іншого захисту. Тому що гілки розростаються, а потім черкають прямо в будинок, приходиться їх обрізати і все робити таке інше.